Діти, сьогодні ми з вами виконаємо наші вправи. Перша наша вправа називається підкиданням м'яча угору. Цю вправу ми можемо виконувати стоячи та сидячи на підлозі. Першу нашу вправу ми виконаємо стоячи. Стаємо з вами у вхідне положення, ноги, вхідне положення, ноги нарізно, руки ми опускаємо донизу та беремо наш м'яч та підкидаємо його вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте вам продемонструю ще раз та спробуйте ви. Стаємо в вхідне положення, ноги нарізно, руки донизу та беремо наш м'яч та підкидаємо його угору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер давайте продемонструю ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. А тепер, діти, спробуємо нашу вправу сидячи. Ми сідаємо, ножки у нас рівні та спинка у нас рівна. Ручки ми ставимо на колінка. Беремо наш м'яч та підкидаємо його угору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер давайте продемонструю вам ще раз. Сідаємо з вами на підлогу, спинку ставимо рівно, ножки рівно та ручки на колінках. Беремо наш м'яч та підкидаємо його угору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер давайте продемонструю ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. Наступне наше, діти, називається перекид вперед і назад. На цю ми вправу виконуємо на підлозі, сідаємо, спинки у нас рівні. І наші ножки ми згинаємо в колінка та охоплюємо їх ручками. Але пам'ятайте, цю вправу треба виконувати обережно, не спішіть. І ми робимо з вами перекиди вперед і назад.
І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте вам продемонструю ще раз. Сідаємо, ножки згинаємо в колінка та беремо їх легенько ручками, згинаємо. Та робимо перекиди вперед та назад. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. Діти, наступна наша вправа – це розтяжка стегна. Сідаємо ми з вами на колінка, спинки нас рівні, руки нас на колінках. І у цій вправі ми витягуємо одну ножку або ліву, або праву вперед та ставимо її зігнутою, а іншу ми ставимо на колінку. Давайте вам продемонструю зараз, а тепер, а потім спробуйте ви. А тепер давайте вам ще раз розкажу. Сідаємо з вами на колінка, спинки нас рівні, ручки нас на колінах. Та виставляємо одну ножку ліву або праву вперед та її згинаємо, а іншу ми ложимо на колінку. Руки ми ставимо на ногу, яка у нас є попереді. Раз, два, три. Міняємо ножку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. А тепер, малята, спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. Наступна наша вправа – це розтяжка колін до грудей. Сідаємо з вами на підлогу, спинки у нас рівні, і ми лягаємо з вами на нашу підлогу. Та наші колінка ми маємо підтягувати до грудей. Ось так. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три і чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай.